Продавав через соціальні мережі фальшиві талони для пального, а потім зникав. Правоохоронці викрили 28-річного криворіжця, який за допомогою такої аферистської схеми обдурив понад 20 людей з різних міст України. У криворізькій поліції розповіли про деталі справи.
Аферист створив сторінку в одній із соціальних мереж. На ній він розміщував оголошення про продаж товару. Працював фігурант за повною та частковою оплатою. Талони відправляв однією з кур'єрських служб. Коли люди розуміли, що товар фальшивий, шахрай вже обривав зв'язок. Правоохоронці Криворізького районного управління поліції спільно з кіберполіцейськими встановили, що до злочину причетний 28-річний житель Кривого Рогу, який діяв з початку 2022 року. Остаточна кількість потерпілих по всій Україні та сума збитків встановлюється. 21 березня слідчі за погодженням з Криворізькою центральною окружною прокуратурою повідомили зловмиснику про підозру у скоєнні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 2 статті 190 Кримінального кодексу України.